Фармадол таблетки від головного болю.
Зимове взуття уже зовсім скоро відправиться у шафу, на полицю, в диван чи на балкон. Але як правильно його спакувати, щоб до наступного сезону не втратило вигляд чи не зіпсувалося? Запитуємо у містян.
Ні, не знаємо, чесно, не знаємо цього.
Ну, треба його почистити, обробити і покласти до коробки.
В сухому теплому місці.
Запхати ваточку чи запхати бумажечку, гарнесенько намити, почистити і коробочку.
У Ірини більше 30 пар взуття. Дівчина має що взути чи не на кожен день. Частина гардеробу і досі зберігається у батьків, адже просто не вистачило б місця. Про те, як консервує своє взуття до наступного сезону, дівчина розповідає.
Загалом я їх спочатку мию, потім протираю вологою ганчіркою, ну, там, або сухою вже потім, щоб вони підсохли, от залишаю їх. І потім ховаю в коробки. Якщо, наприклад, у мене є пари взуття більш нові, і там є от ці поролонові наповнювачі або там колодки, то я їх засовую всередину.
Для свого взуття Ірина використовує просто ганчірку. Жодними хімічними засобами дівчина не користується.
Просто беру от вологу ганчірку, протираю зверху всюди. Також протираю ось тут підошву, тому що вона теж забруднюється, але це вже після того, як помили взуття. І потім ось так беру собі і складаю в коробочку взуття. Якщо у мене немає коробки для взуття, я беру пакет звичайний або, ну, там, от як для сміття, протираю також це взуття і потім ховаю їх в пакет. Так, і таким чином от зав'язую, і так вони теж будуть зберігатися у мене.
Та чи можна зберігати взуття у пакетах та загалом, як правильно його складати на міжсезоння, ми запитали в екоблогерки Ганни Гончарової.
Не варто його складати просто от відносив, стало тепло і поставили просто, як носили, так і поставили у шафу. Не варто ставити вологе взуття. Що варто зробити? Помити і почистити взуття. Якщо хочете, щоб довше прослужило, то треба обов'язково шкіряне взуття покрити кремом.
Ще експертка радить не забувати і про аксесуари, що знаходяться всередині вашого взуття.
Треба буде дістати устілки і просушити їх окремо теж, тому що там може накопичуватися волога, і вона буде потім роз'їдати саме взуття, от саму його структуру.
Також варто правильно обрати місце для його зберігання, адже будь-яке у квартирі не підійде, а може навіть нашкодити.
Точно не варто зберігати це на балконі, тому що там є перепади температур. Не треба біля батареї, тому що вони перегрівають, кожа, сама оця шкіра на взутті, вона стає теж крихкою. Біля ванної, звичайно, не варто. В кухні там і волога, і кухонний оцей жир, І запахи, звичайно.
То де ж тоді треба тримати своє взуття, щоб воно не зіпсувалося чи не втратило вигляд?
Там, де у вас є гардеробна шафа, там, де ви тримаєте, наприклад, верхній одяг, там можна і взуття облаштувати. Обувна поличка є в кожному передпокої, мені здається. Десь ближче до комори і до сухих стін.
А от в пакетах блогерка зберігати взуття не радить, бо там може збиратися волога, через яку взуття матиме неприємний запах. Також важливо звертати увагу на коробки для взуття, вони не мають бути замалими.
Тут бідна замша, тому що це коробка або не від цього взуття, або просто не підходить, тому що воно мнеться. Ми потім дістанемо через кілька місяців, і це буде просто тряпка, яка зім'ялася, і її не можна носити.
До речі, пані Ганна радить всередину взуття вставляти папір або спеціальні колодки. Такі поради особливо актуальні для жіночого взуття.
Це підтримує форму на багато років наперед, і якщо були якісь дрібні заломи, такі ще не застарілі, вони можуть трошки навіть підрозгладитися. Особливо це важливо для жіночих чобіт високих, які зазвичай ставлять шафу і оці от халяви голенища перекидають на бік, і вони потім з заломами такі і залишаються.
Тож подивимось у перспективу. Вмілий догляд за взуттям не тільки продовжить термін його експлуатації, а як наслідок і збереже ваші гроші.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.